Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати юшку з картопляними галушками. Таку традиційну українську страву колись готували наші бабусі. Обов'язково спробуйте її приготувати. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку нам потрібно зварити м'ясо. Для цього в каструлю, в якій ми будемо варити юшку, я наливаю невелику кількість води, десь приблизно літру. Ставлю на вогонь, довожу її до кипіння. До води я викладаю м'ясо, нарізане невеликими шматочками. Доводимо до кипіння і продовжуємо варити дві-три хвилини. Коли м'ясо проварилося дві хвилини, виймаємо його у миску. Гарно промиваємо у холодній воді, а воду з каструлі зливаємо. Далі в каструлю наливаємо три літри холодної води. Накриваємо, ставимо на вогонь і доводимо воду до кипіння. Коли вода закипіла, до неї додаємо цілу цибулину, моркву та промите м'ясо. Накриваємо кришкою, ставимо на середній вогонь і варимо до готовності м'яса. Поки відварюється м'ясо, приготуємо інгредієнти для галушок. Для цього в каструльку нарізаємо картоплю та заливаємо її водою. Ставимо на вогонь та варимо її до готовності. Коли картопля зварилась, зливаємо воду і робимо з неї пюре. Потовчену картоплю викладаємо в миску. І даємо їй трішки охолонути, щоб вона не була такою гарячою. Додаємо до пюре вершкове масло, яйця та борошно. Все гарно вимішуємо. І трішки присолюємо. Ось така повинна в нас вийти картопляна маса для галушок. Тепер, коли м'ясо зварилось, виймаємо цибулинку та моркву. Беремо ложкою тісто для галушок і, і додаємо все у бульйон. Ось таким чином.
Тісто все використали, продовжуємо варити, доводимо до кипіння і проварюємо п'ять хвилин на середньому вогні. Проварили п'ять хвилин, додаємо сіль до смаку та зелень. Також можна додати за бажанням видавлений часничок. Перемішаємо. Вимикаємо вогонь, накриваємо рушничком і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин настоятися. Юшка настоялась, її можна вже подавати до столу. Це дуже смачно. Я всім рекомендую спробувати приготувати цю українську страву. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.